Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я покажу вам такий сервіс, як список дзвінків у CRM-системі. Якщо ви користуєтесь IP-телефонією та інтегрували її в нашу CRM-систему, то у вас буде можливість переглядати дзвінки вашої компанії прямо із нашої CRM-системи. Для цього вам потрібно зайти в пункт «Сервіси» і знайти пункт «Список дзвінків». Коли у нас відкривається сторінка, то ми тут бачимо список всіх дзвінків на сьогодні. Ми бачимо, або це вихідний, або це вхідний дзвінок, який менеджер телефонував, з якого номеру та на який номер. Якщо це успішний дзвінок, то ми одразу можемо натиснути на цю іконку Play і відповідно прослухати цей дзвінок і почути, про що спілкувався той чи інший менеджер. Додатково для зручності ми можемо вказати будь-який номер, наприклад, і подивитися, коли ми йому телефонували, чи коли він нам телефонував, з якого номеру він дзвонив, на який номер він дзвонив. Тобто ми бачимо всю історію. Також для вашої зручності цей номер є клікабельний. Тобто ми можемо відразу перейти на глобальний пошук. Тобто, якщо я натисну на цей номер, то система відкриє мій глобальний пошук і скаже, є у мене такий об'єкт, де в контактах власника вказаний номер, чи клієнт, чи, наприклад, там посередник, чи в мене була якась заявка чи лід з цим номером. Тому цей сервіс допомагає нам, по-перше, моніторити всі дзвінки, слухати, як спілкуються оператори, не потрібно заходити там окремо в якусь IP-телефонію. Все це можна переглядати прямо в конкретному списку дзвінків, фільтрувати, шукати по даті, по телефону. Все це досить зручно, досить просто і допомагає вам в вашій роботі. Сподіваюсь, цей сервіс буде корисний для вас. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.